Прошу.
Так. Слава Ісусу Христу! Друге моє свідчення. Невдовзі після операції мене починає боліти дуже сильно зуб. І то зуб в моєму віці, він вже щось тримає, тримає підвісних пару зубів звідси. І думаю, ще один клопіт. А так мене сильно болить, попробувала, хитається. Пішла до стоматолога, він натиснув на нього, чи вірніше навіть ударив, і сказав, там нарив. Виписав мені антибіотики, обезболюючі, і ще щось там, йогурт, ну не знаю, ще щось там він виписав. Пішла я в аптеку зразу то купляти, бо думаю, не можу терпіти то все. Накупила то все лікарство, а далі думаю, а що я про Бога забула? А чого ж я не молюся? А перед тим якраз ми молилися до адорації до Євхаристійного Ісуса, і там такі прекрасні вервиці до полум'я любові Найсвятішого Серця Ісуса. І як собі роздумала, там сам Святий Дух діє. Думаю, я буду молитися цю вервицю і буду молитися, якраз ще там ми знайшли ще одну молитву, де Матінка Божа каже, що після кожної молитви, яку спрямовуєте до мене, ще скажіть оцю молитву. Ось вона. Мати Божа каже, Мати Божа, розлий на цілий Всесвіт ласку полум'я любові Твого непорочного серця, тепер і в годині нашої смерті. Амінь. І під низом написано, що ця молитва буде осліплювати диявола. Думаю, то, напевне, диявол мене так дьоргає за той зуб, за нерв, що так мене сильно болить. І почала молитися цю молитву. Але ми вже сюди приїхали, так що я, може, десь добру годину молилася цю молитву і пішла до отця Олега на молитву з цим зубом. Я приходжу додому, мене зуб перестав боліти зовсім і не хитається. І потім пішла я вже на другий раз до стоматолога. Він каже, ну що, будемо тут? Я кажу, ні, ви, будь ласка, за це ще не чіпайте, бо він перестав мене зовсім боліти і не хитається, я не знаю, чудо сталося. Каже, добре, подивився, добре, значить, хай стоїть. І так він стоїть дотепер. Дякую Господу.